Вночі окупанти скерували на Україну ударні дрони. ППО збила 23 ворожі цілі. У столиці через падіння уламків пошкоджений фасад адмінбудівлі з 9 по 11 поверхи. Обійшлось без постраждалих. Внаслідок атаки безпілотниками є руйнування і на Одещині. Здійнялись пожежі на промислових об'єктах. Зокрема, росіяни били по портах, поцілили в елеватор, зерносховище та адмінбудівлі. А по Слов'янську на Донеччині цієї ночі окупанти запустили 5 ракет С-300. Понівечені будівлі у житловому кварталі, люди не постраждали.
Вибухи були в мікрорайоні Лісний, біля РАЦСу. Постраждали будинки по вулиці Батюка, Парковій. На щастя, влучань в будинки немає, постраждалих теж немає.
Внаслідок обстрілів в Авдіївці зафіксовані прильоти на 10 вулицях. У Кураховому пошкоджені 4 приватні будинки і одна багатоповерхівка. Два авіаудари і по околицях Нью-Йорка. За добу внаслідок ворожих обстрілів поранені троє жителів області. Російські терористи обстріляли середмістя Херсона, під вогнем житлові квартали, понівечені домівки, фінансова установа. Поранення отримали двоє людей. До медзакладу доставили 56-річну жінку у стані середньої тяжкості, а 59-річному чоловіку лікарі надали допомогу на місці.
Ми збиралися кудись бігти, а виходить, якщо б ми вибігли, от б ми сюди б і попали.
Я не.
Ось тут, звідси, ось, якщо подивитись, ось воно тут все видно.
Дах, вікна.
Ось.
І щодо подій на фронті, ЗСУ відбили ворога з позиції південніше Авдіївки, що в районі Бахмута. Про це повідомили у Генштабі. Також додають, українські військові продовжують наступати на Мелітопольському та Бердянському напрямках, а також стримувати вторгнення російських військ на Куп'янському та Лиманському. І наостанок на Одещині правоохоронці затримали військового бухгалтера, який привласнив 10 мільйонів гривень зарплат морських піхотинців. За даними слідства, посадовець нараховував гроші на рахунки своїх знайомих, які не входили до складу батальйону та взагалі не проходили службу у ЗСУ. Нині зловмисник під вартою, йому загрожує до 8 років в'язниці. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини 11 каналу.